Коли я родився, був ще маленький, любив своє місто, як дитя неньку. Сюди повертаюсь, тут я гуляю, як долари привичку я також не міняю. Я люблю репчик, я солодку пасту, слухав я гуфа, ну і ще басту. Тепер я читаю, ти це хотіла? Це крутецьке місто з назвою Сміла. На п'яне місто танцює це місто, змішані всі, як бабине тісто. Нема в продажі різних айфонів, поменше селфі, дебільних фонів. Дівчатам нравляться паци сильні духом, ну а не щолкою і пробитим вухом. Пацани з пивом, а з пузом мало, проблему рішаю тільки спортзалом. Прокидайся, Сміла, і роби добро, прокидайся, Сміла, тут нема метро. Прокидайся, Сміла, покажи, хто ти, прокидайся, Сміла, викидай понти. Прокидайся, Сміла, і роби добро, прокидайся, Сміла, тут нема метро. Прокидайся, Сміла, покажи, хто ти, прокидайся, Сміла, викидай понти. Ми тут знаємо щастя і не знаємо горя, але коли жарко, річка замість моря. Якщо зібрать разом людей небагато, але йдем всі разом ми на свято. Тут тебе люблять, якщо ти простий. Будеш ти дрищ чи будеш товстий, будеш ти ззаді чи будеш ти лідером, будь ти ким хочеш, но тільки не підаром. Ти ждеш концерта з міста мільйона, но в нас бенефіс лише батальйона. Тільки у нас їжа вся найдобріша, і тільки у нас фломастером афіша. Ти маєш друзів, маєш кохану, маєш зустрітися біля фонтану. Борони рідних і будуй стіну, так як і матір, ти люби Смілу. Прокидайся, Сміла, і роби добро, прокидайся, Сміла, тут нема метро. Прокидайся, Сміла, покажи, хто ти, прокидайся, Сміла, викидай понти. Прокидайся, Сміла, і роби добро, прокидайся, Сміла, тут нема метро. Прокидайся, Сміла, покажи, хто ти, прокидайся, Сміла, викидай понти.
Фух. Я вже задовбався дивитися на вас.
Прокидайся, Сміла, і роби добро, прокидайся, Сміла, тут нема метро. Прокидайся, Сміла, покажи, хто ти, прокидайся, Сміла, викидай понти. Прокидайся, Сміла, і роби добро, прокидайся, Сміла, тут нема метро. Прокидайся, Сміла, покажи, хто ти, прокидайся, Сміла, викидай понти.